Місцева жителька Анжеліка Слободанюк принесла до полтавської книгарні майже столітнє видання з медицини. Так жінка долучилась до акції, під час якої збирають гроші для військовослужбовців.
1929 року ця книжка видання, Велика медична енциклопедія. Ось ми просто хотіли, щоб, можливо, цю книгу можна буде відремонтувати, тому що, дивіться, в неї є своя історія, вже ж видно, трошки така пожила вона свого, скажімо так. Ось, і, можливо, можна буде її на аукціоні продати, виручити якісь кошти гарні, і ці кошти підуть на потреби для наших захисників, наших героїв.
У книгарні можна придбати книги за донат. Як розповіла Суспільному співорганізаторка акції Аліса Куценко, зібрані гроші витратять на закупівлю дрона для 407-го окремого стрілецького підрозділу, який нині перебуває на Авдіївському напрямку. Там служить чоловік Анжеліки.
Нам передають вже непотрібну літературу, тобто якщо люди почитали і вони не хочуть її продавати, вони звертаються до нас. Це або художня література, або якісь такі книги, які предназначені для якоїсь окремої цілі, наприклад, це книги про науку або ж навіть рецепти кулінарії.
В основному несуть люди художню літературу, дитячу, довідкову, навчальну. У нас дуже багато підручників. Це знахідка для батьків, які приїжджають і, знаєте, знаходять книжки, там збірка домашніх завдань, там 10-11 клас або там 8-11 клас, і вони пригадують шкільну програму і можуть допомогти дітям з домашніми завданнями.
За словами Аліси Куценко, книги українських видавництв продають постійно у книгарні та під час благодійних акцій. Таку масштабну акцію проводять втретє.
Збір триває постійно у нас у книгарні, люди привозять або долучаються на такі акції, як барахолка були вчора. Ми на місці перепродуємо їх, тобто якщо можна за книжку виручити більше, поштучно ми це робимо.
Також волонтери збирають російськомовні видання та здають їх на переробку. За час останньої акції зібрали найбільшу кількість макулатури, говорить Аліса Куценко.
Всю непотрібну російську літературу, яка не йде на продажу, ми здаємо на макулатуру. 843 кілограма нам передали російської літератури.
На попередній акції, вона була наприкінці серпня, ми зібрали 543 кілограми книг російськомовних. І так само навесні вперше ми зібрали там близько 700 кілограм таких книг.
Придбати книжки та задонатити для військових можна у книгарні до 28 грудня. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.